Ми не знаємо, що це за РСЗВ виробництва США. Бажаємо попадання тільки в ціль. Кожен лайк мінус окупант та їхня техніка. Друзі, всім привіт! Спасибі всім, хто підтримує ЗСУ і нашу роботу. Сьогодні ми розберемося і подивимося, що відбувається на фронті. Втрата двох леопардів, ймовірно, модифікації 2А5 на Сватівському напрямку. Ось таке відео з'явилося в мережі. Знову ж таки, повного знищення немає. Підбитий сказати можна, екіпаж вижив. Яке завдання виконував невідомо, що він робив там без прикриття теж невідомо. Загалом, у кого які думки, напишіть їх у коментарях. Авдіївка, Степове, тривають важкі бої у східній частині. Також окупанти намагаються обходити село, залучають броню, проте успіху не мають. Східніше АКХЗ ворог намагається рухатися вздовж каскаду ставків. Частково вони вже під його контролем. Все ж втрата нам очисних споруд сильно вплинула на це. Західніше Кам'янки приватного сектору на півдні міста русня мала незначні успіхи. Воїни 47-ї окремої механізованої бригади з гвинтівки ліквідували близько десятка окупантів під час спроби нічного штурму українських позицій. Авдіївський напрямок, Донецька область, Бахмутський напрямок. Наші козаки в жорстких зараз умовах крошуть кацапню, дуже багато поперло з боку Курдюмівки. На Мар'їнському та Шахтарському напрямках окупанти наступальних штурмових дій не вели. На Херсонському напрямку українські воїни надалі продовжують заходи з розширення плацдарму. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби окупант здійснив 19 безуспішних штурмових дій. Відео від російського військовослужбовця із 30-ї бригади «Сармат». Їхні командири погрожують розстрілом, вимагають гроші. У бригаді відбувається самосуд над бійцями. Знущаються, б'ють палицями, тому солдати вирішили втекти і записали відео. Як же ви не розумієте, що головні ваші вороги в Кремлі, які використовують вас як витратний матеріал? Росія влаштувала черговий масований обстріл України. Є загиблі та багато поранених. Сьогодні РФ використала всі носії кинджалів для атаки на Київ. Таке припущення роблять аналітики Defense Express. Адже в першій хвилі було 9 пусків, згодом ще кілька. Відтак аналітики й припустили, що застосовано всі 12 носіїв кинджалів, які за наявною інформацією перебувають на озброєнні противника, і всі були збиті. У Києві під удари потрапили житлові багатоповерхівки, приватні будинки, автосалон «Тесла», супермаркет, газова труба, магістраль водопостачання та інші цивільні об'єкти. Мер Кличко повідомив, що є загиблі і десятки поранених. У Харкові також прильоти по житлових дворах і цивільних об'єктах. Повідомляється про одну загиблу жінку і понад 40 поранених. Але не забула Росія ще й попутно розбомбити Воронеж. Унаслідок аварійного сходження боєприпасів у селі Петропавлівка Воронезької області впала ракета і розшматувала одну з вулиць. Росія не щадить ні чужих, ні своїх, і поки Путін при владі, цей кошмар не закінчиться.
Звіт про відбиття атак від головнокомандувача. Атаковано цивільну та критичну інфраструктуру, промислові та військові об'єкти. Основний напрямок удару – столиця України. У першій хвилі атакували шахедами з південно-східного напрямку з подальшим рухом по різних регіонах України. Всі 35 БПЛА було знищено протиповітряною обороною, про що повідомлялося раніше. Уранці ворог застосував стратегічну авіацію, бомбардувальники Ту-95МС. 16 літаків вийшли на рубежі пуску близько 6:00 і запустили не менше 70 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555, Х-55. Із 7:30 було зафіксовано пуски 10 аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кинжал» із винищувачів Міг-31К. Також противник атакував із моря трьома крилатими ракетами «Калібр», а з півночі 12 ракетами, які летіли по балістичній траєкторії типу «Іскандер-М», С-300, С-400. Із літаків тактичної авіації Су-35 застосовано 4 протирадіолокаційні ракети Х-31П. За попередніми даними, противник застосував 99 засобів повітряного нападу, ракет різних типів. Силами та засобами протиповітряних сил у взаємодії з підрозділами Сил оборони України знищено 72 повітряні цілі, 10 із 10 аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кинжал», 59 із 70 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55. Генерал-майор ЗСУ Дмитро Марченко розповів, чому для України надважлива мобілізація, на що чекати у 2024-му, чому для ЗСУ інколи краще відступити, аніж тримати позиції за будь-яку ціну, а також як окремі депутати шкодять Україні та працюють на ворога. За словами Марченка, нинішній рік стане роком позиційних та оборонних війн. Однак ситуація може покращитися, якщо Захід дасть обіцяну допомогу.
Ну, дивіться, по-перше, ми маємо розуміти, що у нас в країні відбувається війна. Це не АТО, не СВО і не якась операція, це війна. Як ви розумієте, в любій державі під час війни мобілізують всі резерви, які можуть долучитися до спротиву і до відстоювання своїх територій. Тому тут більш, знаєте, таке питання особистої відповідальності людей, які мають розуміти, що якщо ми програємо цю війну, то наші діти будуть змушені жити як раби. Ну, ніхто до них не буде відноситись нормально. Якщо там хтось думає, що давайте сядемо за стіл переговорів і закінчимо цю війну, і ми будемо жити так, як ми жили, ми вже не будемо жити так, як ми жили.
Це 100%. Тобто, ну, нас Росія вже сприймає як другосортний народ. Вони не будуть до нас відноситись ніколи з повагою. Тому цю повагу ми маємо зараз вибороти, ми маємо відстояти свої інтереси, відстояти свої кордони, відстояти свою державу. І це має розуміти суспільство. Для цього ми маємо сплотитися, і ми разом з урядом, разом з силовими структурами пояснювати це ну, нашій чоловічій половині населення. Тому що, ну, по-іншому у нас нічого не вийде. Ну, дивіться, по-перше, дуже прикро, коли люди, ну, не маючи військової освіти, не розуміючи процеси ведення бойових дій, включаються і починають там аналізувати, там, робити висновки, там, давати оцінку командирам. Це, ну, це дуже погано. Якщо ви подивитесь на Бахмут, ну, в той час, який він знаходиться зараз, то ви зрозумієте, що там людям нема навіть де сховатися. Якщо раніше вони ховались по підвалам, то зараз там рознесли навіть ті підвали. І за счет людського ресурсу тримати там позиції, ну, це не дуже правильно з тактичної точки зору. Ну, щоб ви розуміли, кожна дія, кожний бій, там, кожний наказ, він має за собою підґрунтя. Це не то, що там, знаєте, там, ви стоїте любою ціною. Там ніхто не стоїть любою ціною. Але ті дії, які вони проводили на Бахмуті, вони робили так, що з інших напрямків вони не могли, точніше, вони змушені були з інших напрямків зривати людей і відправляти туди, щоб відстояти там хоча б частину території. Це давало можливість на інших напрямках розвивати бойові дії. Тобто, ну, це такий дуже великий механізм, і для того, щоб аналізувати його або давати якісь висновки, треба знати весь план і комплекс заходів, який проводиться по всій лінії фронту, а не на окремій якомусь там ділянці місцевості. Там, ну, ви розумієте, інколи тактично треба відійти для того, щоб ну, зробити якісь певні, ну, я не хочу там підказувати нашому ворогу.
Без конкретики, без конкретики.
Да, тобто іноді тактично треба відійти для того, щоб мати успіх або на іншому напрямку, або на тому же напрямку, тільки з іншого боку. Ну, і це розуміють командири, це не можуть розуміти обичні цивільні люди. Тобто обична цивільна людина, він звільнили 300 метрів території. О, класно.
А по суті, давайте розберемось, ну що, вийшли на якийсь там рубіж, захватили якусь господствуючу панівну висоту або якесь там перехрестя доріг. Ні, просто просунулись на 300 метрів вперед. Ну, це не, це, як вам сказати, це не перемога. Це тактичні дії, які сплановані для того, щоб вся лінія фронту працювала так, як задумав командир. Все.
А ви
Є ще от одне питання, я ну, спостерігаю те, що зараз там відбувається у нас в средствах масової інформації. Кажуть, чого армія себе не забезпечила. Я хочу наголосити, що у нас не приватна армія, у нас не, ну, це не приватне підприємство. Армія, вона залежить від держави. Що може зробити армія, що може зробити главком? Він може просто сказати: мені для ведення певних бойових дій потрібна така чисельність, стільки озброєння, стільки танків, стільки самольотів, стільки ПВО. Для того, щоб успішно спланувати операцію, мені потрібна отака кількість. Якщо її не буде, як би ми не хотіли, ми не зможемо відтворювати ті бойові дії, які ми плануємо, тому що ви ж розумієте, що, ну, війна це, ну, це ціла наука. І якщо там прописано, що має бути підтримка з повітря, то якщо не буде цих самольотів, то, ну, не буде успішна ця операція. І ми це всі маємо розуміти. І там деякі там спеціалісти кажуть, там, що ми там самі себе мали забезпечити, ми самі мали закуповувати. Ну, давайте повернемось назад. І ми побачимо, що 2 роки поспіль, ну, було зірвано оборонне замовлення. Тобто ми не нарощували свою боєздатність, ми її просто втрачали. І зараз ми повністю залежимо від того, яке озброєння нам дадуть наші західні партнери. Тобто у нас є розуміння, у нас є плани, але вони дуже залежать від тої кількості озброєння і кількості особового складу, які нам потрібно для виконання своїх поставлених перед нами задач. Тут приведу вам такий, ну, приклад, щоб вже розуміли всі цивільні люди. Ставлять мені, допустим, задачу перенести 10 мішків цементу там, ну, там, на інший бік міста. Я його можу носити руками. Це займе там певну кількість ну, часу. Я можу зробити це на машині. І я можу зробити це на грузовій машині. Ну, ви ж розумієте, що від того, чим мене забезпечать, буде залежить виконання моєї задачі поставленої.